Ну, якщо почати, наприклад, там з е, барона Маннергейма, то це доволі такий зловредний генерал, м'яко кажучи, доволі жорстокий, хоча й розумний, який не боявся конфліктувати з вищим начальством, в тому числі під час Брусиловського прориву зі своїм безпосереднім начальником Антоном Івановичем Денікіним, колись майбутнім лідером Білого руху, відстоював свою точку зору, завжди е, був впертий, завжди впирався, він намагався своє провести, своє рішення, рішуче відстоював ідеали створення регулярної армії фінської, дисциплінованої, з великим залученням добровольчого корпусу, е, яка буде під централізованим командуванням і яка зможе дати відпір більшовикам. Коли стала ситуація така у вісімнадцятому році, що довелося йти на переговори з німцями, категорично був проти того, щоб йти на переговори з німцями, заключати з ними мир, подав у відставку, відстоював, скажімо, до останньої можливості союз з Англією, Францією, Сполученими Штатами, що, до речі, буквально через рік, коли Німеччина рухнула і вимушена була підписати капітуляцію, зіграло в плюс Фінляндії, і фіни змогли залагодити ці свої стосунки з Антантою, яка була теж невдоволена тим, що вони пішли таки на заключення миру з німцями, ну, але тим не менше Антанта Фінляндію сприймала як незалежну країну потенційну, вона готова була на це дивитися. А от Україну в такому, в такому форматі не бачили.